Всім привіт! Коротенько зніму відео. Запитували мене стосовно передніх коліс. Отже, це М Т З вісімдесят. Він дев'яностого року і зроблений ще у, через Українську С С Р. Значить, він знятий з бурячного комбайна, тобто з самого початку і аж до нашого придбання він використовувався як комбайн. Е, у нас він досить давно, вже років двадцять, е, можна сказати, потрапив майже новим. В ньому гарна кабіна, як бачимо, все в рідній фарбі. Раніше так фарбували е, на комбайни у нашій так званій У С С Р. І стосовно коліс, то ось отакі колеса, розмір дванадцять на шістнадцять. Вони кріпляться на такі збірні диски, які мають шість шпильок. Е, Такі колеса використовуються ще е, на, у нас на бочці, якою ми возимо воду для оприскування. І стосовно цих коліс, в принципі, раніше цей трактор виконував всі роботи, тому дана резина не була ніколи перешкодою. Навпаки, вона набагато, як бачимо, ширша, вона м'якенька, працювати на ній досить зручно. Потім на неї, на цього трактора, е, знайшли отакого старенького куна, зробили самотужки стійки, адже кун використовувався на Ю М З, і стойок для кріплення до М Т З не було. Тому ми самі їх змайстрували, знайшли в інтернеті розміри, і вже багато років в такому режимі він працює. Е, Є свої плюси і мінуси. Е, В принципі, невисока висота вигрузки, але е, досить він маневрений, тобто у маленькому приміщенні може крутитися, адже ковш недалеко від передніх коліс. Так, орієнтовно зараз поміряю діаметр колеса. Так, близько дев'яноста сантиметрів. Я думаю, видно вісімдесят дев'ять. Ну, зараз ще спробую так, він трошечки просівши, тобто якийсь сантиметр. Так.
ну, десь, десь дев'яносто, дев'яносто чотири висота колеса. Тобто вони досить височенькі. І як бачимо, на вісімдесятий ззаді ми також поставили колесо уже якби трошки нестандартне, адже це десь хотів знайти ось шістнадцять на дев'ять. Тут, думаю, буде вам видно. Ось ось. шістнадцять на дев'ять. Е, така резина стоїть у нас на вісімсот дев'яносто другому. І якби, ну, для нас тільки перевага поставити вище і ширше колесо. Е, трактор е, став більш м'якішим, має кращу прохідність, адже е, у нас навіть немає поки що блокировки заднього диференціалу. Тому ця резина, в принципі, краще себе показує стосовно прохідності. І по висоті, як бачимо, трактор стоїть на такій площадці, вона, в принципі, рівна, то і трактор е, ну, стоїть рівно. Тобто висота цих коліс гарно працює з задніми широкими і вищими колесами. Оце так коротко стосовно передньої резини на вісімдесятки нашій. Вже не один рік. Питань ніяк. Поставили отакий рульовий циліндр і взагалі питання з керуванням всі зникли. Кун у нас найбільше підіймав близько тони, тонні беги, то нормально все перевозить. Єдине, що змайстрували назад балансир, і при цьому стало досить зручно перевозити тонні беги. Резина витримує, передня балка витримує, все добре. Так, якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте, намагатимусь якнайшвидше відповісти, але, на жаль, не завжди виходить в ту секунду, бо е, поки що є багата, велика кількість роботи і не завжди встигаю слідкувати. Так, все, всім до зустрічі, дякую за увагу.